Ранкова школа.
Сьогодні у нас в гостях талановитий музикант, випускник Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра, учень Радехівського опорного закладу загальної середньої освіти Максим Куць. Максиме, ми раді вітати тебе у нашій студії.
Вітаю вас також.
Чи є в вашій родині музиканти?
Ну, в родині так музикантів нема, але з дитинства я завжди співав з бабусею. Ми любили дуже співати, ми разом завжди співали любі пісні, українські, народні, церковні пісні. І також з маличку бабуся мене брала зі собою в церковний хор. Ми там співали. Я був малий, я не розумів.
Це мається на увазі в селі чи в нас в Радехові?
В селі, так. Я не розумів, що там робиться, про що там співається, але мені то дуже подобалося, та.
Мелодійно, мелодійно воно так сприймалося. А можеш ще пригадати з того часу, скажімо, улюблену пісню бабусі, з якою ви так найбільше співали з нею?
Співали українські народні пісні, такі як пісня про рушник, У вишневому саду. Всі ці пісні ми дуже любили і любимо співати разом.
А як ти потрапив в Радехівську дитячу музичну школу імені Ігоря Білозіра?
Коли я був в першому класі, то вже покійний вчитель музики Знак Зиновій Дмитрович на уроках музики почув мої здібності в вокалі, і він сказав моїй першій класній керівничці, що вона порекомендувала моїм батькам записати мене в музичну школу. Спочатку батьки вагалися, тому що я ще був дуже малий, але тоді ще була проблема через те, що це була середина навчального року, і на навчання тоді не записували. Але вже з початку другого класу вони мене записали, і вже офіційно в другому класі я пішов у музичну школу.
Хто були твої вчителі? Як все починалося?
З восьми років я пішов в музичну, то я почав грати на фортепіано. Пішов до найкращої вчительки фортепіано Мочерат Ірина Петрівна, яка мене багато чого навчила. Я глибоко пізнав сенс музики. І вона першою почула мої здібності в вокалі, і вона мене відправила до вчительки вокалу і хору Марків Оксани Романівни, яка мене багато чого навчила, правильно поставила мій голос. Також хочу подякувати вчительці теорії і музичної літератури Гельгер Зузані Васильівні за те, що вона мене навчила нотам і музичної грамоти. І також дуже сильно вдячний музичному колективу, який справді мене підтримував, вони дуже часто мене підтримували, і за що я їм дуже сильно вдячний.
Ти є учасником численних конкурсів та концертів. Які з них для тебе є найбільш пам'ятними?
На конкурсі «Музичний карантин» я був в четвертому класі, і це був мій перший і також успішний конкурс. А далі було все більше і більше перемог з різними бендами, а також сольні. Не буду їх всіх перелічувати, бо за всі ці роки їх було дуже багато, але найбільш значимі були перемоги у конкурсах на рівні Радехівської громади. Наприклад, тріо «Незламні» на Сурмах звитяги дві тисячі двадцять третього року здобули перше місце.
У цьому тріо складі були е, я, також зі мною були Марта Лещишин та Білозір Єва. Тоді ми з піснею «Не твоя війна» якраз здобули перше місце. Наступним конкурсом були «Сурми звитяги» дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді Фотінс Бенд здобули гран-прі з піснями «Квіти мінних зон» і «Біля тополі». Окрім мене у складі цього бенду були Павлова Вікторія, Станько Ірина, а також наш гітарист Семенюк Богдан. Наступним конкурсом «Мамина світлиця», в якому я здобув два призових місця. Перше місце разом з тріо у складі мене, Білозір Єви та Лещишин Марти з піснями «Пшеничне перевесло» та «Місто весни», а також перше місце з моєю авторською піснею, яка називається «Пригадай цей наш теплий листопад». Також значимий був фестиваль «Христос воскрес, співають діти» з гуртом Moonlight у складі Павлової Вікторії, Білозір Єви, Лещишин Марти та Куця Максима. І дуже важливо, що над кожною нашою перемогою стояла важка праця. Завдяки нашій плідній співпраці та взаємопідтримці ми здобули ці призові місця. Ну і, звичайно, наполеглива праця над піснями. В цих конкурсах я відстоював честь школи, в якій навчаюся. Хочу подякувати вчителям моєї школи за їхню підтримку, яку я відчуваю і бачу на Фейсбук-сторінці моєї школи і конкурсах. І я їм безмежно вдячний за їхню підтримку. Також дякую дирекції школи і дякую заступнику директора з виховної роботи Дибайло Зоряні Василівні за те, що вона мені завжди допомагає брати участь у цих конкурсах і за її підтримку.
Ми знаємо, що ти пишеш пісні.
Задум писати свої власні пісні виник давно, але ніяк не складалося мені. Тобто були певні акорди, але вони мені не звучали так, як я очікував. Напевно, тоді, можливо, мав дійти певний час, і я мав дорости, щоб писати свої пісні. Але вже після цього періоду деякий час я не думав над написанням пісні. Але в один вечір випадково появилися акорди, тоді з часом і мелодія, а вже тоді довше я працював над словами, редагував їх, змінював, і з часом все склалося на свої місця. І я написав і заспівав першу свою цілу пісню, яка якраз і зайняла перше місце У конкурсі «Мамина світлиця». Пригадай цей наш теплий листопад.
Пригадай цей наш теплий листопад, тримай мене міцніш, не відпускай. Серед тіней я втрачаю рай, впадемо двох ми цю пам'ятну даль. Пригадай цей наш теплий листопад, тримай мене міцніш, не відпускай. Без тебе світ це біль і жаль, манить знов мене в ту пам'ятну даль. Хочеш, серед дощів я стану тінню, розбитий світ, де ми знову одні. Вже ось ось та зима на підході, а душа спокою вже не знайти. А ти згадай, як ми удвох із тобою гуляли в зорепад і в зимний дощ. Було нам тоді так тепло з тобою, от залишитися навіки знов. Пригадай цей наш теплий листопад, тримай мене міцніш, не відпускай. Серед тіней я втрачаю рай, ходимо двох ми цю пам'ятну даль. Пригадай цей наш теплий листопад, тримай мене міцніш, не відпускай. Без тебе світ цей біль і жаль, манить знов мене в ту пам'ятну даль. Хоч і скільки б нам не казали, ми все одно досягли тієї мети. Хоч і складно було на цьому шляху, але ми вірили в це у кожну нашу мить. Просто інколи потрібно повірити, що любов дійсно має силу. І силу непросту. Бо два серця знову б'ються разом в тишині. Пригадай наш теплий листопад, тримай мене міцніш, не відпускай, бо світ з тобою це справді рай, удвох ми з тобою, як ту пам'ятну даль. Пригадай наш теплий листопад, і більше ти ніколи його не забувай. Серед тисячі людей тебе я впізнаю, та від серця свого ніколи не відпущу.
Пригадай цей наш теплий листопад, і більше ти ніколи його не забувай. Серед тисячі людей тебе я впізнаю, та від серця свого ніколи не відпущу. Пригадай цей наш теплий листопад, і більше ти ніколи його не забувай. Серед тисячі людей тебе я впізнаю, та від серця свого ніколи не відпущу. Я.
Окрім власних пісень, які пісні ти ще виконуєш?
Ну, найчастіше я <clears throat> люблю співати на французькій, і я вам обов'язково заспіваю на цій мові. Також я люблю співати на англійській, і скоро я буду її співати, тому скоро ви почуєте пісню англійською мовою у моєму виконанні. Oh ma douce français, pourquoi c'est cher tout recommencer? C'est chic ne santé par danser. Sans lieu je suis un départ d'un bus et dans métro, on a de danser. Pour oui ma peine immense, je ne me ferai de recommencer. Oh ma douce français. Je remercie les jours, la nuit, je danse avec le nouveau la pluie, d'amour, la bras donné, je me danse, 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 et dans le bruit, je crie, je passe mon tour vers la danse de Paris, je m'envole, je
Окрім сольного виконання пісень, учасником яких співочих колективів ти ще був?
Співаю і є в складі ансамблю «Вишиваночка» від музичної школи. Ми з ними часто виступаємо на різних концертах. Недавно, в березні, ми їздили до Львова в оперний театр на концерт «Наш Білозір сімдесят», якому ми виступили на одній сцені разом з Оксаною Білозір. І ми співали і були запрошені як гості з Радехова. І також ми дуже подорожуємо, любимо виступати на різних сценах, як і в Радехові, так і в Львові, так і колись ми їздили і в Сокаль, і в Трускавець, і за кордон наш хор їздив. Але зараз нас кількість людей зменшилась, але ми все одно так і далі плідно виступаємо на різних сценах.
Окрім музики, чим ще займаєшся?
Поза музикою я люблю займатися волейболом. Я люблю грати в волейбол, люблю туди віддавати свою енергію, яку я набрав за цілий день, і тому я там відпочиваю. Також як хобі я вважаю вивчення англійської мови. Зараз я беру участь у програмі Engine, у якій мені знайшли волонтера з Америки, і я спілкуюся з американцем, і з яким я покращую свій рівень англійської.
Чи є у тебе особливе місце, атмосфера, які надихають на написання музики чи пісень?
Ну, для мене такої особливої, особливого місця чи особливої атмосфери нема. Просто я саме найбільше люблю писати свої пісні і собі грати, коли я ввечір, вдома, сам, е, нікого нема вдома. Я люблю просто сидіти в тишині, грати на своєму інструменті і придумувати слова, акорди, мелодію для нових пісень.
А яка музика тобі до вподоби?
Ну, у мене є багато улюблених музичних виконавців, наприклад, Домій. Дуже надихаюся її стилем. Також Коледжер і Хейл, їхні пісні просто запалюють серце й душу. Ну і також мені дуже подобаються пісні Як така.
Як виникає задум написання пісні?
Ну, інколи в мене це виникає спонтанно, інколи в мене просто вночі може приснитися мелодія чи слова, інколи в громадському місці просто може виникнути ідея е, якихось слів. І коли немає поруч інструмента, я просто записую слова, чи мелодію, чи акорди в нотатки. І потім вечором, коли сам вдома, сідаю за інструмент і стараюся звести все докупи, і так і виходить.
Чи впливає настрій на творчість?
Насправді пишу в будь-якому настрої, тому що навіть якщо в мене поганий настрій, то я просто сяду за фортепіано, заграю різні пісні, поспіваю, виспіваюся, і настрій обов'язково в мене підніметься, і я зможу в веселому настрої писати свої пісні.
Які найбільші виклики ти бачиш у музичній індустрії для молодих артистів?
Насамперед демотивація і також критика глядачів. Якщо людина буде сприймати критику як кінець світу, що це, то це буде обов'язково демотивувати шлях до музики. Потрібно сприймати критику як думку, щоб покращити свій рівень. Якщо чесно, якби я звертав увагу на критику, то, напевно, я б так і не заспівав свою пісню на публіку.
Чи плануєш створювати контент для соціальних мереж?
Насправді, я вже думав над цим. І, можливо, скоро буду публікувати свої відео, наприклад, кавери чи фрагменти, закадрові фрагменти відео зі студії. І насправді я дуже люблю ділитися своєю творчістю. І вже маю TikTok, в якому я обов'язково думаю, що буду публікувати відео.
Ти себе бачиш як естрадний співак чи оперний?
Ну, я себе більше бачу як естрадний, тому що в, е, оперний спів я ще не пробував.
Естрадний.
Хоча, можливо, якби мав таку, мав таку можливість, то обов'язково спробував би. Але я думаю, що я більше схильний до естрадного співу.
На яких сценах ти би хотів виступити? Навіть як, як естрадний співак.
Дуже мрію. Так, дуже мрію виступити на великій сцені. Наприклад, в нас я би хотів би виступити на сцені Львівської опери або ж філармонії, а також на інших. На цих сценах я мрію співати свої пісні або, як завжди, українські народні. І також, можливо, я би дуже би хотів би виступити на закордонних сценах.
Що б ти порадив своїм одноліткам, які ще не визначилися своїм мистецьким вподобанням?
Ну, я б радив спробувати. Якщо людина не спробує, вона ніколи не дізнається, що вона вміє.
Тобто знайти себе свого роду, так?
Так, знайти себе, знайти в спорті, знайти в музиці, знайти в мистецтві, знайти в будь-якій сфері. І тому треба дійсно спробувати, спробувати займатися. І я думаю, що якщо людина справді хоче і справді зацікавить, і знайде сенс в, в будь-якій сфері, то їй обов'язково все вийде.
Після закінчення школи які в тебе плани?
Після одинадцятого класу я сто відсотків хочу йти по музиці, і це моя мрія. Напевно, я б дуже хотів би навчатися у Львівській консерваторії, Львівська музична академія імені Миколи Віталійовича Лисенка. Я хотів би в ній навчатися, і я буду стрімко йти до цієї мети. Також, можливо, у Львівському державному коледжі, музичному державному коледжі імені Станіслава Людкевича, в якому я би хотів би піти на спеціальність вокаліста або хорового диригування.
Максиме, я дякую тобі за розмову, творчих успіхів.
Дякую, до зустрічі.
А нашим слухачам я нагадую, що щойно гостем нашої студії був талановитий музикант, випускник Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра, учень Радехівського опорного закладу загальної середньої освіти Максим Куць.
Ранкова школа.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи.